Юні хокеїсти з Калинівки стали чемпіонами міжнародного турніру в Познані. Команда вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» провела 5 матчів, здобувши 4 перемоги та виборовши золото. З нами на зв'язку Оксана Гураш, заступниця директора з навчально-тренувальної роботи Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Мої вітання.
Вітаю вас.
Як, власне, готуєте юних хокеїстів до таких серйозних змагань?
Ну, протягом року наші команди постійно готуються до таких змагань, які заплановані в календарному плані по спортивній школі на навчальний рік. У нас чудова спортивна база для підготовки юних хокеїстів. Це два штучних майданчика літніх та спортивна зала. З ними працюють кваліфіковані фахівці, майстри спорту з хокею на траві вищої категорії. І всі ці змагання, в яких наші команди приймають участь, є і підготовкою до основних змагань. У лютому 26-го року у нас заплановані такі основні змагання – це чемпіонат України серед юнаків Ю-16, який буде проходити в місті Ужгород. Далі влітку відбудеться чемпіонат Європи серед юнаків Ю-16, який буде проходити в місті Аланія, Туреччина. 8 гравців нашої спортивної школи є кандидатами у збірну і збірну юнаків Ю-16, яку очолює наш тренер з хокею на траві Бондарчук Віталій Юрійович і є головним тренером цієї юнацької національної збірної.
Якщо говорити про турнір, на якому ваші спортсмени здобули золото, як оцінюєте рівень суперників та загальний результат змагань?
Ну, дивіться, зі слів тренера, на цьому турнірі було 4 команди, які є призерами та чемпіонами Польщі. Але не дивлячись на поразку від команди «Шварик Шварець», тренер залишився задоволений грою своїх гравців. І в цілому результатом змагань був задоволений, так як команда продемонструвала змістовну та впевнену гру і здобула золото. І порівнюючи умови в спортивних залах за кордоном, в яких проходять змагання, тренер, також зі слів тренера, він говорить, що шкодує, що в нас в Україні дуже мало таких спортивних залів, в яких є професійне спортивне покриття, а саме спортивний лінолеум або паркет, який впливає на швидкість гри та динамічність гри спортсменів.
Як участь у таких турнірах впливає на професійне зростання саме дітей?
Тренувальний процес взагалі протягом року завжди завершується офіційними змаганнями, на яких тренер бачить рівень майстерності своїх вихованців. А міжнародні турніри, і не лише вони, підвищують рівень майстерності юних спортсменів і закладають фундамент для їхнього майбутнього професійного шляху в спорті.
Які плани на подальший розвиток команди та участь у наступних змаганнях?
Попереду в нас з 19 по 21 грудня 2025 року на базі нашої спортивної школи буде проходити всеукраїнський турнір з хокею на траві в приміщенні серед юнаків Ю-12, в якому будуть приймати участь 12 команд. Це команди з Вінницької, Житомирської, Черкаської та Сумської області. А далі працюємо згідно єдиного календарного плану на наступний рік і готуємося до наступних змагань.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Оксана Гураш, заступниця директора з навчально-тренувальної роботи Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».